Ми могли сказати так або ні.
Я знаю, що мої колеги знають, який є контрольор всіх процесів, особливо Ксюша. І Аня вже пішла з Льонь, ну Аня знає, наскільки я всі процеси в своєму житті, ну Наталя це знає, контролюю. Тобто мені треба все зрежисерувати. І на цьому заході, <laughs> на цьому заході, я, чесно кажучи, от е, дівчата казали, що ми дуже хотім, хочемо зробити так, щоб вам було типу комфортно, затишно, і ви щоб, щоб ви ні про що не парились. От я реально скажу, що ми ні про що не парились. Вообще. Тобто ми там за певний місяць просто декілька повідомлень. Одна зустріч у нас була просто така, там, де треба було приїхати, підписати певні папери, де і все. І зустрітися з Вовою, і з, ну, всі, всією командою, яка сьогодні все це організовує. І ми настільки кайфанули від того, що ми не, ми не маємо керувати процесами, бо ми багато чим керуємо. Багато чим керуємо, багато відповідальності беремо на себе. І тут прийшли люди, які реально підставили плече, які реально допомогли і розвантажили нас. І ми відчули себе як на масажі. Ну, мені так здається. <laughs> Типу, ми просто приходимо і в якийсь момент, ти знаєш, як приходиш на масаж, і такі, певне таке відчуття, блін, такий буде масаж чи не такий. А потім ти такий... І класно, розслабився. І все, і, і це все відчуття розслабленості, е, ну, спокою від компанії «Touche».
І, так, і такі самі відчуття у нас, напевно, від Вови, да? Що ми до нього прийшли на масаж. Я думаю, що тут всі е, помітили, що Вова дійсно професійний, крутий, Андрій просто підійшов. <laughs> Да. Класний. Я дуже рада, що ми тоді, коли обирали саме заклад, ми заїхали в цей Фенікс і зустріли Вову.
Я, я просто пропонував, ми думали, який заклад вибрати. І я кажу, ну є Фенікс ще. Вона каже, ну, я кажу, пам'ятаєш, ми були у Бермана на день народження в Феніксі. Каже, ну там такі якісь, ну типу, не то все. Я говорю, дай заїдемо, подивимось. Ми приїжджаємо, просто приїжджаємо в Фенікс, немає парковочних місць, ми просто на дорозі від, залишаємо машину, і на, на аварійку ставимо і йдемо в ресторан, заходимо, нам кажуть, у нас є типу зал такий для всяких подій. Я можу показати, але зараз там буде подія через півгодини. Я кажу, давайте ми глянемо. Ми заходимо, і там Вова.
Один стою просто без гостей.
Вова, ні, ну там щось у вас відбувалася якась зустріч, і щось там.